Карта резидента ЄС. Що це таке і хто може стати її власником? Одразу ж попередимо, отримати цей документ непросто, але ми знаємо, що для цього необхідно, і розповідаємо вам. До речі, бачимо всі ваші реакції стосовно того, що ми робимо випуски з тих тем, які ви пропонуєте у коментарях. Тому, якщо вас цікавить наша думка по відношенню до якихось подій, пишіть, ми все читаємо. А щоб дізнатися, які вимоги є до кандидата в резиденти ЄС та які документи йому необхідно, додивись це відео до кінця. Для початку слід нагадати, що карта довгострокового резидентства ЄС – це документ, що надає власнику право перебувати в країні Євросоюзу тривалий час. Власне, це зрозуміло з назви. Що не так очевидно, це бонуси, які надає резидентство. Ви не лише зможете безлімітно перебувати в обраній вами країні Євросоюзу, а й безкоштовно навчатись, подорожувати Шенгеном та відкривати бізнес. Переваг ще багато, і якщо вам буде цікаво, зможемо присвятити цій темі окреме відео. Якщо ж всі переваги ви знаєте і хочете стати резидентом ЄС, що ж, тоді ви маєте відповідати п'ятьом критеріям. Перший – ви маєте легально та безперервно проживати в країні визначений період часу. Для прикладу, в Польщі це п'ять років. Другий критерій – упродовж останніх трьох років мати стабільне джерело доходу, яке можна документально підтвердити. Третій пункт – наявність місця проживання з реєстрацією. Причому, якщо ви за оренду не платите, то подаватися на карту ви зможете не у всіх випадках. Безоплатне проживання зарахується лише в тому випадку, якщо його надають найближчі родичі, наприклад, батьки. Четвертий пункт – це медична страховка. Без неї резидентом Євросоюзу не стати. І нарешті п'ятий пункт – підтвердження документами знання мови. І не будь-якої країни ЄС, а саме тієї, в якої ви подаєтесь на карту. Вивчити іноземну треба щонайменше на рівень бе один. Якщо ж ви відповідаєте кожному з цих пунктів, то можете сміливо готувати документи, а саме заяву на отримання карти резидентства в двох екземплярах, закордонний паспорт з ксерокопіями сторінок, а також чотири фотографії. Ну і документи, що підтверджують вашу відповідність усім п'яти пунктам, що ми згадували вище, а також чек про сплату збору. В Польщі він становить шістсот сорок злотих плюс п'ятдесят злотих за видання самої карти. Якщо рішення по карті резидента буде негативним, вам повернуть гроші. Власне, це та основа, яку слід знати про карту резидента Євросоюзу. Якщо підстав для отримання резидентства у вас недостатньо, напишіть нам у будь-який месенджер за посиланням під відео, і ми знайдемо для вас інший спосіб легалізуватись за кордоном. Пишіть у коментарях, в якій країні перебуваєте зараз і чи плануєте отримувати резидентство. Не забувайте ставити вподобайку цьому відео та підписуватись. Перша віза про життя та роботу за кордоном.